Вітаю всіх! Я давно не робила такі розклади, да вже давно. Про область на загальні тенденції. Тепер я беру цю колоду, звичайну, свою першу класичну. Харківська область. Загальні тенденції беру до кінця березня. Харківська область, загальні тенденції до кінця березня. Давайте. Харківська область, загальні тенденції до кінця березня. Так, загальні взагалі енергії, які випадають. Пауза, застій, роздуми. Непогано. Вже щось. Тепер, як завжди, багато категорій в мене. Розвиток області, захист області, захист, деокупація області і кінцевий результат. Який хороший, як завжди. Розвиток, вежа. Ну, зрозуміло, що важко розвиватись. Україна. Так, справедливість. Важко. У нас дуже важко взагалі щось робити в області через те, що відбувається. Дуже важка ситуація по розвитку. Багато юридичні — це податки, важкість, ситуація військова. На жаль. Захист області. Сімка кубків. На тему захисту багато розмов. І допомога. Ух. При цьому і ворог руйнує, і йде окупація часткова ж території, розумієте. Тобто, якщо казати про захист, там і наші, і ворог. Наші отримують допомогу, ворог також руйнує, лізе, в залежності від напрямків фронту. В принципі, ситуація більш-менш стабільна. Це на що? Деокупація. Помірність. Карта баланс, помірність. Цікаво. Так, влада. Повернення додому чогось. Швидко. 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 Так, а це вже карта наступу. Угу. Я розгляну деякі варіанти. А на дні колоди дивіться. До речі, вісімка мечів. Ну, обмеження в нас сильні. По-перше, комендантська година є. По-друге, знаєте, як обстріли присутні. По-третє, все-таки мобілізація сильна. Так, а кінцевий результат. Ну, мені подобається. Дев'ятка жезлів. Ну, в кордони нам потрібні області. Щоб була область в наших кордонах вся. Клас. Кінцевий результат — ціль повернути область в адмінкордонах. Ну, прекрасно. Супер взагалі. Ну, тепер буде наступне відео. Я знаю, яке.